Жирона провела чудовий сезон і стала головним відкриттям Ла Ліги. Вже точно відомо, що підопічні Мічела фінішують на третьому місці, а путівку в Лігу чемпіонів вони заробили ще кілька турів тому. У даному відео будуть проаналізовані два матчі: Експрес та одиночна ставка на чемпіонат Іспанії і одиночна ставка У П Л. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити багато нових і корисних роликів. Ну що ж, починаємо. Жирона, Гранада прогноз. Чи є шанси у Гранади уникнути поразки в цьому матчі? Скоріше ні, ніж так, але і програти з великим рахунком гості не повинні. Жирона вдома тільки шість разів за вісімнадцять зустрічей змогла виграти з різницею більше, ніж у два м'ячі. Що стосується підопічних Сандовала, то фора плюс два з половиною була успішною у вісімдесяти восьми відсотках виїзних зустрічей. Відзначимо, що червоні-білі нікому з топ шістки на виїзді не програли з розгромним рахунком. Отже, перший прогноз в Експрес. Перемога Гранади з форою плюс три за коефіцієнт один три. Тільки три рази за вісімнадцять домашніх матчів Жирона виграла з різницею в три і більше кутових удари. Фора два з половиною по кутовим була успішною в десяти з вісімнадцяти виїзних зустрічей Гранади. Протягом усього сезону господарі поля не належали до команд, які подають багато кутових, тому ми не очікуємо тут тотального перевісу у подачах з кута поля. Отже, другий прогноз в Експрес. Перемога Гранади з форою плюс шість по кутовим за коефіцієнт один три. Загальний коефіцієнт Експреса при цьому становить один шістдесят дев'ять. Якщо в першому колі голів було вдосталь, то зараз ми б не чекали подібного розвитку подій. Все впирається в мотивацію команд, а її просто немає. Жирона постарається завершити сезон на позитивній ноті, але це не означає, що господарі будуть рватися вперед. У шістдесяти одному відсотку домашніх зустрічей Жирони було забито не більше трьох м'ячів. При цьому тотал менше трьох з половиною був успішним у дванадцяти з вісімнадцяти виїзних зустрічей Гранади. Отже, одиночна ставка на матч, тотал менше чотирьох за коефіцієнт один сімдесят один. Рух «Динамо Київ прогноз». Чемпіонат України вже давно перетворився на гонку двох команд. Шахтар і Динамо стабільно намагаються побороти один одного, решта команд значно поступаються в класі. У цьому сезоні було всяке. Київ поступався п'ять разів, але на перший план вийде гра від оборони. Дивно, але гості пропустили всього двадцять сім голів, що є другим показником після Шахтаря. Суперником у останньому турі буде Рух, якому потрібна перемога, але чи зможе колектив прорвати надійну оборону суперника?
Я вважаю, що клас господарів не дозволить створювати багато моментів. Одне діло грати проти умовного Чорноморця і забити два м'ячі, і зовсім інше – хоча б раз відзначитися у воротах постійного учасника Ліги чемпіонів. Динамо може бути на валізах, але навіть у такому стані команда здатна мінімізувати проблеми. Отже, прогноз на матч: Рух тотал менше одного за коефіцієнт один шістдесят дев'ять. Дякуємо, що були з нами на каналі. Якщо ви ще не підписані, чекаємо на вас. Нехай футбольна удача супроводжує вас і до нових емоцій від футбольних матчів.